Ну пока да, пока да. Обстрел был в средний, вообще изликовать, мы думали, балакать не будет. Не знаю, чем у что, мы, вонышко, что мы им сделали? Без понятия даже. Я дзвонив, 102, подав заявку і спасіба швидко приїхали. Сейчас можем поехать. ви дошли. Давай, давай ушко остудить. Тошка, мамка осього, красавця. Це жик. Знаєте, це мультільм Чехословацький. Йожик і зонтик, Йожик і жвачка, Йожик на маскараді. А це арчик. Не мог їх бросити. Декоративні, димить все побите, дома під фундамент побиті, вулиці танками гусінь самоперериті, самоліти літають, да, б'ють і артилерія, б'ють і мінометна, все, все б'ється. І так сутками. А як вже гепнули з танка в двір сусіда і по, моє, по моєму дому стінки пробуло дирку, ну, ну, тоді вже я утром зібрав собаки, пішов вже на велосипед, велосипед сумки і, і прийшов. Стреляли, виходить не давали. Телефон а ви є, є? А де подвали. подвали. Ви сідайте напевно, сюди. Давайте. Я зараз поставлю все, не переживайте. Ой, ой, Він все наробить, то салтик постріляти з собаками, ну, хороші собаки були. О, так елі, то загнали їх то uh, у, у, у підвал, хто там є. Ну, кроме этой, картошки, гриманичого. То оно провірить. Той вот і вот, очі, тут туди. Уже люди виходять самі вже на дороги, виходять, тому що зв'язок дуже, дуже плохий, і, щоб їм зателефонувати, щоб вони кудись вийшли, ну, досить складно. Тому люди вже з міста виходять і ми їх там вже забираємо. Там все горить, все, все місто Вовчанське горить, і ліса горять. І я можу сказати, що вони вже не за себе переживають, а за людей, які телефонують і плачуть, щоб їх вивезли. Все кинула дома, там усі в мене кинула дома, все, блядь, вони так усе ламають оружать. Ой, людочки добрі. Що ж це твориться? Ви скажіть.